У тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли криміналістика лише розпочинала свій розвиток, у Клівленді, штат Огайо, невідомий зухвало розпоряджався життям місцевих мешканців, тіла яких знаходили розчленованими на вулицях та у водоймах. Усім привіт! Ви на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нових кримінальних та містичних історій, а ми сьогодні з вами дізнаємось про клівлендського різника. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на Джекас-Хілл у районі Кінгсбері-Ран було знайдено два обезголовлених тіла. Перше тіло вдалося ідентифікувати. Воно належало Едварду Андресі. Тіло було знайдене приблизно через три дні після вбивства. І це був один з небагатьох жертв, яких вдалося ідентифікувати слідчим. Натомість тіло другої жертви не вдалося ідентифікувати. Було зрозуміло лише те, що це чоловік. Перше дослідження тіла невідомого дало припущення, що тіло було знайдене приблизно через тиждень після вбивства. Проте після другого дослідження вони схилились до думки, що тіло там пролежало близько чотирьох тижнів, перш ніж його знайшли. Не пройшло й чотирьох місяців, як двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року майже в самому центрі Клівленда знаходять розчленоване тіло жінки. А її відрублену голову вдалося знайти недалеко, і це допомогло в ідентифікації особи. Вбитою була Флоренс Женєв'єв Полілло, звичайна місцева мешканка. А через півроку тиші, з червня по вересень, були знайдені ще три тіла чоловіків, яких, на жаль, не вдалося ідентифікувати, хоча голови були знайдені. Слідчі розуміли, що вони мають справу з серійним вбивцею, який полює на людей. Проте не було знайдено жодних свідків чи доказів. Все, що вдалося дізнатись, це те, що більшість жертв були з району, який називався Ревучий Третій або Джунглі Бродяги. Він був відомий своїми борделями, барами, азартними притонами та бродягами. Але, що було дивним, це те, що всі тіла були знайдені у іншому житловому районі Кінгсбері Ран, який складався в основному з бідняків та нічим особливим не відрізнявся. А за наступні два роки, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий та тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, вбивця здійснив ще по три вбивства – трьох жінок та трьох чоловіків, яких, як і у більшості випадків, не вдалося ідентифікувати.
Цього серійного вбивцю в народі називали клівлендським різником або божевільним м'ясником із Клівленда, саме через його спосіб вбивства. М'ясник завжди відсікав голову і часто розчленовував тіла своїх жертв, іноді тіла були знайдені розрізані навпіл. Більшість постраждалих чоловіків були кастровані, що може свідчити про певний сексуальний підтекст. Також відомо, що деякі жертви були знайдені через тривалий період після їхньої смерті. Іноді це займало понад рік. Оскільки наука криміналістика в ті роки не була достатньо розвинута, ці всі фактори ускладнювали ідентифікацію тіл, а також приводило розслідування у глухий кут. Однак слідчим вдалося виявити, що злочинець в основному полював на людей із нижчого суспільного класу. Це була легка здобич у часи Великої депресії. Багато з цих людей були відомі як працюючі бідняки, яким не було де жити, окрім як маленьких занедбаних приміщень, які називались клівлендські квартири. Це й пояснювало те, чому багато жертв не були ідентифіковані. А після останнього вбивства слідчі припустили, що вбивця, який розчленовує людей, швидше за все пов'язаний із медичним персоналом. Тому вони склали списки підозрюваних і основну увагу приділили Френсісу Суїні, який був ветераном Першої світової війни та входив до медичної частини, яка проводила ампутації у польових умовах. Але після війни Суїні славився лише своєю безмежною любов'ю до випивки, якою він намагався приглушити патологічну тривогу та депресію. У підозрюваного брав інтерв'ю Еліот Несс, який тоді керував офіційним розслідуванням у якості директора з безпеки Клівленда. Але перед допитом Суїні було затримано настільки п'яним, що полісменам довелось протримати його три доби у готельному номері, щоб він протверезів. Пізніше вони таки змогли допитати підозрюваного на поліграфі, який він так і не пройшов. Але варто зазначити, що тодішні допити на поліграфі були одними з перших. Несс, мабуть, відчував, що шансів на успішне політичне переслідування лікаря було мало, тим більше, коли він виявився двоюрідним братом одного із опонентів Несса, конгресмена Мартіна Суїні, який публічно переслідував Несса та ганьбив за те, що він не спіймав вбивцю. Але Несу вдалося хоча б закрити підозрюваного у психіатричній лікарні для примусового лікування. Однак після цього Несу та його сім'ї безперервно приходили листівки від ув'язненого Суїні з погрозами та прокляттями аж до його смерті у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з'явилась теорія, яка заперечувала наявність одного вбивці, а поширювала ймовірність декількох людей, які просто копіювали почерк першого злочину. Ця теорія була заснована на припущенні, що результати розтину жертв були непереконливими, оскільки кримінальний патологоанатом не був впевнений в тому, чи ці розрізи робили руки спеціаліста, чи невмілі руки. Також ходять чутки, що клівлендський різник переїхав далеко на захід, але наостанок написав листа Еліоту Несу, в якому повідомив, що більше ніколи не повернеться у Клівленд. Але правда це чи вигадка, ніхто не знає. Що цікаво, Еліот Несс пізніше прославиться як хороший юрист, якому вдалося посадити до в'язниці дуже відомого контрабандиста та мафіозі Аль Капоне. І так, друзі, що ви думаєте про цього клівлендського різника? Пишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Мені ця історія нагадала про такого ж невловимого вбивцю Зодіака, який так само раптово зник. І я не знаю, збіг це чи ні, але відколи слідчі спіймали цього п'яницю Суїні, більше розчленованих тіл таким чином не знаходили. На сьогодні все. Бережіть себе та до наступних відео.